Корабель Р Ф долав морські води та різко спалахнув. Відбулася серія вибухів, що очистила борт від зайвих пасажирів, які називали себе моряками флоту Р Ф. Почалася підготовка до перетворення бойового корабля на субмарину, що піде на глибину, але лише в один кінець. Вогонь трощив усе. Неочікувана трагедія для росіян, втім її причина вразила всіх. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні новини. Тож горить, палає техніка ворожа, а кораблі Путлера йдуть на дно. Рашистський корабель різко загорівся, начебто чули вибухи. Видання вказує, що дим почався з невідомих причин і публікує аудіозаписи з судна. По-перше, пожежа на рашистському розвідувальному кораблі Кільдін демонструє критичний стан В М Ф Р Ф, оскільки його присутність в морі опинилась під загрозою. Про це повідомило The Guardian. Корабель загорівся біля берегів Сирії, випускаючи густий чорний дим. Екіпаж втратив контроль над судном і подав сигнал лиха. Як повідомили офіційні особи, російське судно було задіяне в розвідувальній діяльності та слідкувало за навчаннями військово-морських сил Туреччини. Пожежа на судні тривала годинами. Екіпаж корабля скинув покриття із рятувальних шлюпок, проте вони так і не були спущені на воду. А тим часом речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що нібито не знав про пожежу на борту Кільдіна і відмовився коментувати діяльність корабля. Також він назвав непрофесійною оцінку стану російського флоту на основі аварії одного корабля. І схожий інцидент стався і в Баренцевому морі. Там на російському великому протитанковому кораблі стались пожежі та вибухи. І, за словами Дмитра Плетенчука, так буває, коли сверхдержава отримує санкції від України та не може обслуговувати самостійно двигуни, вироблені в Миколаєві. Український військовий наголосив, що десятки років не вистачало на розв'язання цієї проблеми. Одна з установок і запалала. Класно, у вас навчання проходять, чуваки. Не зупиняйтеся, щоб ви розуміли, там екіпажу декілька сотень. Не Москва, звісно, але теж непогано, з іронією підсумував Плетенчук. Ну і також варто нагадати, що раніше повідомлялося про те, що на території військово-морської бази Р Ф в місті Балтійськ Калінінградської області внаслідок пожежі було виведено з ладу ракетний корабель. І через пожежу всередині ракетного корабля було повністю знищено його засоби зв'язку та автоматизації. В ГУР заявили, що відновлення боєздатності корабля потребуватиме тривалого часу. Якщо вже говорити про спецоперації української розвідки, то в результаті спецоперації Головного управління розвідки Міноборони вперше вдалося завдати ураження російській флотилії в Каспійському морі. Як стверджують джерела, внаслідок ударів Б П Л А уражень зазнало щонайменше два об'єкти в місті Каспійськ, що в Республіці Дагестан. Зокрема, може йтися і про ракетні кораблі Татарстан та Дагестан. Також ймовірних пошкоджень зазнали малі ракетні кораблі проєкту двадцять один шістсот тридцять один. Ну а згідно з повідомленнями в ЗМІ, на ураженому об'єкті базується частина берегових військ, включно з морською піхотою. Атакована флотилія завдала ракетних ударів по Україні, а сто сімдесят сьомий полк морської піхоти брав участь в боях у Херсонській та Запорізькій областях. Ну а ми повертаємося до розмов про Сирію. До, до речі, суховантаж «Спарта» і два великих десантних кораблі Р Ф Іван Грен та Олександр Отраковський перебувають на зовнішньому рейді порту Тартус. На Отраковському виникли проблеми із опріснювачем води та почала протікати другий і третій баки з пальним. При цьому, на думку аналітиків, втрата бази в Тартусі може перетворити хронічні проблеми В М Ф Р Ф на кризу. Новий сирійський уряд, очолюваний Хаят Тахрір Аш-Шам, вже скасував контракти з російською компанією щодо управління комерційним портом в Тартусі, що є тривожним сигналом для російської військової присутності. А Москва шукає альтернативні бази в Середземному морі, проте всі варіанти мають труднощі. Відносини з Алжиром погіршилися через дії Р Ф у Малі. В Судані Росія змінила сторону конфлікту, сподіваючись отримати доступ до порт Судану, але переговори зайшли в глухий кут. Найімовірнішою альтернативою є порти в Лівії, підконтрольні генералу Халіфі Хафтару. Однак це зробить російський флот залежним від його політичних рішень, що створює додаткові ризики для Москви. Цей епізод заслуговує насправді більше уваги, ніж може здаватись на перший погляд, адже окремо привернуло увагу, що країни НАТО пропонували свою допомогу російському кораблю, який під час пожежі явно втратив управління, однак капітан Кільдіна просто повідомив про проблему, однак приймати допомогу не став. І на перший погляд в цьому епізоді навряд чи є щось надзвичайне, оскільки поняття аварійність та російська військово-морська техніка можуть виглядати синонімічними. Ну і окрім того, якщо брати контекст повномасштабної війни Р Ф проти України, то цей епізод може виглядати периферійним, оскільки тут мова про Середземноморський регіон, який є віддаленим відносно нашої країни. Однак, якщо в цей епізод заглибитись більш предметно, то тут історія стає більш глибшою, і тут для початку виникає питання про те, звідки взагалі міг взятися біля берегів Сирії цей рашистський плавзасіб і з яким трапився настільки специфічний епізод. Бо річ в тім, що формально цей розвідувальний корабель Кельдін належить до п'ятсот дев'ятнадцятого окремого дивізіону розвідувальних кораблів Чорноморського флоту Р Ф, постійним пунктом дислокації якого вважається тимчасово окупований Севастополь. Тут одразу може виникнути версія про те, що для виконання своїх задач біля Сирії рашистський розвідувальний корабель Кельдін міг виходити із тимчасово окупованого Севастополя, проходячи протоки Босфор і Дарданеллі. Однак можна також знайти повідомлення в російських пропагандистських ресурсах про те, що згаданий вище Кельдін влітку двадцять другого року заходив в один із портів Алжиру як складова оперативного з'єднання В М Ф Р Ф в Середземному морі, з чого можна зробити висновок про те, що Кельдін був із числа тих кораблів із складу Ч Ф Р Ф, що застрягли біля берегів Сирії станом на початок повномасштабного вторгнення Р Ф до України, не змогли пройти до тимчасово окупованого Криму, тому виявилися відірваними від своєї основної бази. Якщо ж конкретизувати про сам російський розвідувальний корабель Кельдін, то тут варто Деталізувати, що він належить до радянського проєкту вісімсот шістдесят один М, що будувався на корабельних в Польщі. До того ж проєкту належав рашистський розвідувальний корабель «Лиман», що затонув в Середземному морі після зіткнення із судном для перевезення тварин. І є певна парадоксальність в тому, що досі є невідомий склад апаратури для ведення розвідки, що можуть стояти на розвідувальних кораблях проєкту вісімсот шістдесят один М, тому складно сказати, що саме можуть отримати рашисти, використовуючи такі вимпели. У відкритому доступі є лише загальна характеристика по російським розвідувальним кораблям проєкту вісімсот шістдесят один М. І це, як, наприклад, повне водозаміщення в тисячу п'ятсот шістдесят тонн, довжина та ширина корпусу в сімдесят три цілих три десятих метри та одинадцять цілих два десятих метра, відповідно екіпаж вісімдесят п'ять осіб та дальність плавання в дев'ять тисяч сімсот миль при швидкості одинадцять вузлів. Однак на цьому тлі все рівно дивує один момент. Середземне море вважається м'якою підчеревиною НАТО, зважаючи на географічні обставини, і чомусь Альянс досі дозволяє в такому регіоні перебувати та вести свою діяльність рашистським кораблям, незалежно від характеристик рашистських плавзасобів. Ну, якщо вже почали говорити про ворожі плавзасоби, то пригадаємо єдиний авіаносець «Адмірал Кузнєцов» Р Ф, який є приреченим. Ворожий авіаносець «Адмірал Кузнєцов», який вже сім років перебуває в ремонті, може так і не повернутися до ладу. Як повідомляє Defense Express, винищувач Су тридцять три, що входили до складу авіагрупи авіаносця, зараз використовується для супроводу стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Єдине судно такого класу у складі В М Ф Р Ф має стратегічне значення для пропаганди, але його реальний технічний стан ставить під сумнів можливість виходу в море. І видання звертає увагу, що частина льотчиків, здатних працювати з палуби Кузнєцова, вже на пенсії. Решта пілотів давно не практикувалися в посадці на корабель, що вимагає повторного навчання протягом як мінімум року. Попри багаторічний ремонт і колосальні втрати, Р Ф прагне повернути авіаносець в стрій, оскільки він є важливим елементом пропаганди. Російські ЗМІ раніше повідомляли про підготовку пілотів, проте за фактом тренування так і не відбуваються. Єдина база для навчання морської авіації розташована в окупованому Криму біля міста Саки. Проте винищувачі Су тридцять три замість тренувань на полігоні базуються в Мурманській області, де використовуються для супроводу стратегічної авіації. І за даними ЗМІ, в Росії залишилося лише близько сімнадцяти Су тридцять три, які колись складали авіакрило Кузнєцова. Наприкінці двадцять третього року стало відомо, що їх передали Північному флоту для формування нового авіакорпусу, що фактично означає визнання неспроможності авіаносця повернутися в дію. На думку експертів Defense Express, ремонт адмірала Кузнєцова перетворився на корупційну схему, а сам корабель швидше за все так і залишиться в доках. Чергові проблеми лише затягують процес відновлення, і вихід авіаносця в море виглядає малоймовірним. До речі, країни Балтійського моря розглядають нові закони для затримання суден тіньового флоту Р Ф, і ці кораблі становлять загрозу безпеці та екології в Балтійському морі.
а також наповнюють бюджет Р Ф для війни проти України. Країни Балтійського регіону, зокрема Фінляндія, Естонія, Латвія та Литва, розглядають можливість посилення заходів контролю над суднами, які підозрюються в пошкодженні підводної інфраструктури та нелегальному транспортуванні російської нафти. І для цього можуть бути використані як чинні міжнародні правові механізми, зокрема і закони про піратство та екологічний захист, так і нові національні законодавчі ініціативи, про що повідомляє Політіко з посиланням на двох європейських дипломатів і двох урядовців, які побажали залишитися анонімними через конфіденційність переговорів. І ці ініціативи з'явилися на тлі загального розчарування тим, що західні санкції проти Росії поступово слабшають, тоді як Москва продовжує експортувати нафту, використовуючи так званий тіньовий флот, старі судна з непрозорою структурою власності та без належного страхового покриття. Російський експорт нафти і газу залишається ключовим джерелом фінансування бюджету країни, забезпечуючи близько половини доходів Кремля. Цитую далі, близько п'ятдесят відсотків санкційної торгівлі російською нафтою проходить через Фінську затоку, зазначив міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Ну і за його словами, ця ситуація несе серйозні екологічні загрози, а також створює ризики для безпеки регіону через напади на підводну інфраструктуру. Тепер питання в тому, що ми можемо зробити з цими кораблями. Ми не можемо заблокувати все море, але ми можемо контролювати більше. Є багато можливостей, так зазначив він. Балтійське море є ключовим маршрутом для транспортування російської нафти. Минулого ж року з балтійських портів вийшло триста сорок вісім суден тіньового флоту, що становило сорок відсотків від загального експорту нафти із Р Ф. І за оцінками, доходи від цього експорту еквівалентні приблизно третині річного оборонного бюджету Р Ф. Ну а наостанок говоримо і про те, що попри постійні атаки Р Ф, український морський коридор за півтора року роботи забезпечив перевезення ста мільйонів тонн вантажів. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Експорт охопив п'ятдесят три країни, і він є важливим чинником для економічного зростання. Українські порти – це ключова ланка для експорту, зокрема зернових та металопродукції. сто мільйонів тонн вантажів за півтора року роботи коридору перевезено. п'ятдесят три країни світу в Азії, Африці, Європі та Америці схопили наш експорт, так зазначив Зеленський. За його словами, попри війну та постійні атаки Р Ф на українські порти, морський коридор продовжує працювати. І президент наголосив, що цей результат відчутний не лише для України, а й для інших країн, які споживають продовольство. Цитую далі, Україна, захищаючи себе в цій війні, дбає і про глобальну продовольчу безпеку, додає Зеленський. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся із нами. Слава Україні!